Для тих, хто думає, що вчора ми програли, товариство, ми виграли. Відставка уряду не дає жодних перспектив розвитку нашої держави. Тільки дострокові вибори президента, тільки дострокові вибори Верховної Ради і створення нового уряду. Тож я вас запевняю, що ми на правильному шляху і тільки мирний спосіб ми цього будемо досягати. Зараз пан Богдан Процишин коротко скаже про координацію наших дій в місті Трускавці, і це треба скоординувати з Дрогобичем. А я вас всіх завтра запрошую. Перед нами от виступав чарівний голос Дрогобичини. Завтра в Трускавець приїжджає чарівний голос партії регіону, партії регіонів Гришко. Тож я всіх запрошую прийти завтра в Трускавець і сказати своє фе Гришку. Хто купить білети і особисто прийде на цей концерт і встати, зірвати цей концерт цього золотого голосу партії регіонів.
Товариство, доброго вечора всім! Доброго вечора, сусіди! Трускавець і Дрогобич завжди були разом, так буде і в цій ситуації, яку маємо сьогодні. Сьогодні координаційна рада уже міста Трускавця трансформована в штаб, який провадить повноцінну щоденну роботу. Протягом останнього тижня ми щодня відправляли трускавчан до Києва, їх вже там сотні побувало. Всі вони вертаються з повним розумінням, що відбувається сьогодні в нашій державі.
Є така готовність, тому що ми повинні усвідомлювати, що назад вороття немає, тому що або ми до кінця підемо, або повернеться те, що, що, те, що до того часу було, і навіть буде ще гірше, тому що почнуться репресії проти найбільш активних учасників Євромайдану. Тому ми повинні стояти разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Друзі, я також хотів оголосити, завтра відбудеться загальноукраїнська акція «Зупини країну» о дванадцятій годині.
Я хочу похвалити нашу молодь за те, що є ініціаторами і лідерами мирного Майдану, як в столиці та по інших містах. Я хочу похвалити молодь нашого міста, Дрогобицького педуніверситету та інших навчальних закладів, котрі одні з перших відгукнулися на шляхетну відповідь оцього мирного, мирної акції і в нашому місті, і у Києві. Я хочу подякувати керівникам навчальних закладів нашого міста за те, що сприяють волевиявленню нашої молоді і не переслідують за те, що вони не на парах, а на Майдані. Дякую вам теж за те, що ви розумієте потребу нашого народу і єднаєтеся разом з ними.
З вами молоді, старше покоління, всі ті, хто хочуть жити по-іншому, в іншій країні і при іншій владі. Дуже приємно мені, що молоде покоління розуміє перспективу і майбутнє розвитку української держави. Адже хто, як не ми? Ми – це велика сила. Будучи на Майдані, бо вчора вернувся, відповідно, і бачив, як молоді люди підтримують рух країни до Є С. Сьогодні інший Майдан. Багато людей не є розчарованими. Кияни, з якими я розмовляв, вони розуміють, що вплив Заходу, тобто Львівської області, для них це велика підтримка. Вони йдуть і вірять, що ми будемо кожного дня приїжджати все більше і більше людей на Майдан. Має бути тотальна мобілізація молодих, старших, тих, хто розуміє порив України бачити світ з відкритими очами. Хто, як не ми, будемо робити цю справу? Рано чи пізно президент України, уряд зрозуміють, що вони – це вчорашній день.
Силу в нас буде управа, слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя.
На всю ворожу силу нас буде вправа. Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя.
І, друзі, зараз всі разом дружно! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу в нас буде управа! Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя. Аби чув Стрий, Трускавець і Борислав. Слава Україні! Слава нації! Шануємося, бо ми того варті. Дякую.